Третя, найекстремальніша частина випробування трьох FPV камер. Якщо ви не бачили, як ми літали на ось цих трьох камерах вдень та ввечері, то дивіться в профілі, вже є перша та друга частина. Потім ми довго чекали, коли буде повний місяць, щоб по-справжньому політати при місячному світлі. Але, як виявилось, місяця зараз немає і повний місяць буде аж 23 травня. Тому сьогодні ми будемо літати замість місячного світла під світлом мого автономного персонального сонечка. Let's go!
Ну, це у нас FOXEER. Ну, майже взагалі нічого не зрозуміло. Оце у нас CADDX. О, а CADDX? А CADDX могёть. CADDX нормально, на CADDX можна літати. А ну, полетіли. Полетіли, полетіли. Да, на CADDX можна літати. От перемикаємось на FOXEER T-REX. Взагалі. <clears throat> Взагалі одні перешкоди, одні якісь пікселі. От на CADDX можна літати. Повільніше, повільніше. Фліпи роли вже робить. А ось це Night Eagle. Оце ми летимо Night Eagle. Вона в нас в чорно-білому режимі. Летимо, летимо. Нормально, горизонт трішки плаває. Так, оце CADDX. Ну, CADDX, скажу я вам, не гірше. Не гірше CADDX, ніж Night Eagle. Я здивований. А оце FOXEER T-REX. Все, T-REX взагалі не підходить для нічних польотів. А ось CADDX. На CADDX можна літати. А оце Night Eagle. Так, ну давайте ж все ж таки з'ясуємо, Night Eagle чи CADDX, хто з них кращий? Тому що Night Eagle в два рази дорожче, ніж CADDX, якщо не в три. Як вам? Оце CADDX RATEL PRO, а оце Night Eagle 3. Слухайте, ну я навіть не знаю, хто з них краще. Що ж з них краще? RATEL PRO, Night Eagle. Хе-хе, FOXEER T-REX. FOXEER T-REX відпочиває. CADDX RATEL PRO. А оце Night Eagle. Rescue! Rescue! Повернення додому, на точку взльота.
Дуже цікаво побачити в коментарях вашу точку зору, чи варто переплачувати за RUNCAM Night Eagle 3, яка коштує, на секундочку, 2,5-3 рази дорожче, ніж CADDX RATEL PRO. Хоча в день
CADDX мені сподобався більше, ніж Night Eagle. Але якщо порівнювати всі три камери, то вдень насправді мені більше всього сподобався T-REX, але вночі T-REX загубився просто абсолютно на фоні CADDX та Night Eagle. І якщо порівнювати саме Night Eagle та CADDX, то вночі я різниці в принципі не бачу. Якби я не знав, який я тумблер клацаю, то дуже важко було б зорієнтуватись, де яка камера. Тому пишіть, як ви вважаєте, яка камера все ж таки краще. А також, якщо хтось не знає, то за посиланням в шапці профілю ви можете зробити донат на запчастини для дронів для ЗСУ, також доєднатись до нашої спільноти в Телеграмі або завітати на Aleksandron Shop за якісними батареями, пропелерами та іншими ніштячками для FPV-дронів.